Ну що, встаєш? Бачите? Доброго дня всім! Приїхав до нас новий мешканець. Ой, така манюня, ой, така манюня. Вигружайся, щоб усі на тебе подивились. Подивіться на дівчинці, який тризуб. О, як герб України. Отака у нас гарнюня. І ще одна приїхала у причіпі. Буду потихесенько вам показувати і знайомити. Пішли, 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 пішли. Ідемо знайомитися з дівчатами. Це в нас теж дівулька. Біжи, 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 біжи скорій. Біжи. Йдем. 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 Вже їй майже місяць. Така шкода мала. Йдем. Каже, не пойду, не пойду. Каже, запахи. Ну що, знайомтеся. Це ваша вже постійна жителька. По дорозі назвали її квіточкою. Пострибункою. Живой, скажи, пахне? <laughs> Пахне? Ти пахнеш? Знайомство пройшло успішно, я бачу. <laughs> Тепер будь утрьох тут ганять.
Поки на дворі гарна погода, то швиденько побігли кататися. Сніжок прикрив земельку сніжною білою ковдрою. Природа надихає. Будьте з нами навіть на відстані, підписуючись на наш канал та переглядаючи наші відео.
Трошки попрацювала, прогулянка підходить до свого завершення, і зараз підемо все ж таки знайомитись з нашою новою красою.
Ось таку шоколадочку ми привезли. Подивіться, яка красуня. Зараз буде сходити. Я вже сходила на прогулянку, зараз ми тільки її вигружаємо. <laughs> Сонечко вже майже сіло. А хочеться вас познайомити з нею. Подивіться, яка краса. О, ти така маленька. <laughs> Ось така красивенька. Тепер вона наше чудо маленьке. Як завжди, за традицією, зараз поводимо навколо столика. Хто ще не бачив відео, я прикріплю у коментарях, передивитесь таку традицію і навіщо ми її робимо. Підвісили новенький ріптух сіном. Вже четвертий. Дівчата з кожним днем все більше і більше хрустять сіна. І новенька наша квіточка цікавиться сіном. <laughs> Ти цікавишся сіном?
Щось вони там роблять, да? Щось вони там роблять, я не знаю, що.
Ну, вона трошки менша за віком, тому вона підійшла, понюшила, каже, ж їдять? Каже, вони, скаже, їдять, і я зараз буду. Бачите, який гарний герб у неї. <laughs> На плечах носить <laughs> тризуб. Фантастична дівчина.
Квіточка. Квітулька.
Дівчатка вже поснідали. Який у нас тут триколор. Каштанка, вона у нас така коричнева. Потім іде така красна квіточка. Ну і чорниця. Які цікаві дівчатка. Вже поснідали. Спокійні такі. У нас сипле легесенький сніжок, і сьогодні неділя. І я відправляюся знову на прогулянку. І вас запрошую зі мною.
Зима просто манить своєю чистотою.
Рись!
Дякуємо, що додивлюєтесь наші відео до кінця. Бережи Боже вас та ваші родини. Йдемо до перемоги і перемагаємо щодня. До нових відео!